Taras Zahorodniy, политтехнолог, з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Я все ж таки хочу розпочати із от з чого, із цього скандалу, який сьогодні розганяють в соціальних мережах, але тут, як то кажуть, треба знати вихідні дані і базу, тому що дуже багато зараз думок, ну, як завжди, прокляття, звинувачення, невідомо що, невідомо як, заклики від бізнесу, а поясніть, що там за компанія, де воно і як. Я пояснюю, в чому справа. Благодійний фонд «Охматдит» обрав запорізьку фірму «Будтехнолоджі» переможцем тендеру на ремонт корпусу лікарні, який зазнав пошкоджень від ракетного обстрілу у липні. Ну і тут починається з того, що там було багато претендентів, але обрали компанію, яка ледь не вдвічі дорожче пропонує виконати ті чи інші роботи. В цій компанії немає всієї необхідної техніки, з того, що вона сказала. А статутний капітал 5 тисяч гривень, вона, в принципі, не така відома на ринку. І почалися такі вже думки, що, значить, це хтось створив таку компанію, через яку зараз будуть відмиватися гроші, або ну от. Почалася історія, яку я не хочу продовжити, бо я не знаю, чи воно так, чи воно не так. Поясніть, що відбувається. Величезні суми були зібрані бізнесом, громадянами, іноземними нашими партнерами. Вклали велику суму. Тепер треба відбудувати. І тут з'являється ось така історія. Як це трактувати?
Ну, питання, тендер був проведений?
Ну, був.
Це раз. Далі, коли ви бачите бандита на вулиці, ви запитуєте, просите бандита самим собою боротися?
Ні, попросити можна, <laughs> питання в результаті тільки, так.
Ні, ну ви ж запитуєте, де поліція, да?
Ну так.
Ну, правоохоронний орган. У нас хто відповідає за корупцію? Ну, за боротьбу з корупцією.
Антикорупційні органи. Їх багато, їх в нас багато.
НАБУ і САП. Ну так от питання, всі журналісти повинні, в тому числі громадськість, мичити, конкретно розуміти, що треба змушувати працювати конкретні органи. Якщо ви бачите, що є конкретні порушення, звертайтесь на НАБУ і САП і вимагаєте від них результатів і так далі. Тому що ці пустопорожні балачки, що чиновники крадуть, вони ні до чого не призводять. Ми повинні вже чітко і ясно розуміти. Гроші написали, молодці. Звернулися тепер ті, хто там або хоче, ну там антикорупційні активісти, нехай запитують НАБУ і САП, що там буде робитися. Тому що ця возня, що всі там щось крадуть, вона вже не перспективна. Вона не має ніякого відношення до конкретного результату. Я завжди, знаєте, наводжу конкретний приклад, як от люди борються, наприклад, об'єднані з державними інституціями. Є така, от можете в Фейсбуці знайти, є народний аудит, така ініціатива. Люди зібралися з різних міст, координують дії, шукають різні тендери на Прозоро і звертаються по інстанції в Державну аудиторську службу і збивають ці тендери, які їм не подобаються. Вони не кричать, що там хтось краде і так далі. Вони змушують чиновників в кооперації з чиновниками працювати. Ну, разом на 25 мільярдів вже позбивали з тендерів. Оце доросла поведінка. І наше завдання от запитати, яка реакція НАБУ і САП, да? Де правоохоронні органи, які відповідають в тому числі за роботу за боротьбу з корупцією. Якщо є підозри, що там є щось намутили. От і все.
Ну так, просто ця тема лише стала зараз відомою.
А далі тендерна документація.
Побачимо, можуть бути запити, може бути якась інакша подальша дія. Просто
Так отак от повинно бути в тому числі. У нас є купа цих антикорупційних активістів, які чомусь не запитують НАБУ і САП, чому вони так погано працюють, а вони таки паразитують просто на розмовах про корупцію. От я хочу бачити від них конкретну роботу, хочу бачити, як вони звертаються, насідають на НАБУ і САП і запитують, що там відбулося.
ну так, бо з того, що відомо, ось ця компанія, запорізька компанія Будтехнологі, ну, знову ж таки, тут немає жодної реклами, я просто називаю факти, бо це пропонує пропозицію на 307 мільйонів, а компанія Ріола Модуль, яка будувала раніше цей корпус, у своїй тендерній пропозиції пропонує 179 мільйонів гривень. Тобто, ну, але знову ж таки, тут треба вивчати, бо, як сказав представник однієї з компаній, не буду вже її називати, вони займаються дорожнім будівництвом, які вклали гроші, власне, в цей благодійний проєкт. І вони кажуть, ми, як бізнесмени, які ці гроші заробили і віддали своє, хочемо знати, так, а можливо, у вас дійсно суперфахівці, супертехнології, ну, нехай буде дорожче, це ж не 25 мільярдів гривень, ну, добре, там, це великі гроші, але якщо це буде щось таке хай-тек, супер-пупер, взагалі класне, бронебійне, ну, можливо, хай так і буде, тільки покажіть, будь ласка, все. Почекаємо, може дійсно покажуть, ну, може дійсно так воно і буде, просто...
Ні, дивіться, якщо це повинно бути, якщо це був призначений, значить був тендер. Де тендер, покажіть, які в дійсності роботи вони обіцяють. Ну, не виключено, що ви там говорите, що там якийсь там хай-тек буде і так далі.
Ну, це вже тоді відповідальність тих, хто цей тендер проводив, тому що якщо раптом щось буде не так, ви ж перевіряли, значить ви тоді і відповідальні, ті люди, які цей тендер забезпечили.
Так, отак от треба виховувати чиновників. Отак треба виховувати чиновників. А цим повинні займатися правоохоронні органи.
Володимир Зеленський, президент України, я з цього просто почну, як з цитати, посилаючись на главу нашої держави, шанованого мною, а вже потім ми так трошки розійдемося в різні боки, бо там струмки потекли куди тільки можна. Більшість країн, каже глава держави, хочуть бачити Росію на другому саміті миру. Ну, це правда, про це говорили представники різних країн, тут не треба, це не президент придумав, це так воно і є, що без Росії домовитися про якийсь план неможливо, тому що вона просто не хоче, і от і все. Ну, домовляйтеся без мене. А друга тема, що в НАТО сьогодні заявляють, що в штаб-квартирі НАТО взагалі ніхто не вірить, що Україна поверне свої території. Ну, знову ж таки, це питання віри, не віри, це таке діло. І тому найближчі 6-7 місяців питання перемовин постане все одно. І про це говорив там і Трамп, ну, багато різних людей. На вашу думку, станом на зараз, якщо говорити, чому президент про це говорить, чи на це впливає громадська думка? Громадська думка така, що за Дослідженнями Київського міжнародного інституту соціології, 57% громадян вважають, що треба вступати в переговори, не здавати території, або, ну там, не кажу здавати, тимчасово не визнавати їх невизнаними і окупованими, але саме про перемовини. То, на вашу думку, на якому етапі це відбувається, що відбувається за кулісами і чому дійсно так активно почали говорити з різних сторін саме про початок переговорного процесу, принаймні про підготовку до переговорного процесу?
Дивіться, ну я вважаю, що це дипломатична гра, яка пов'язана, тому Росія ж всім говорить, що вона готова там на перемовини. Ну, Україна говорить, це є перемовини, добре, давайте, є рішення саміту миру, давайте відповідно до саміту миру, там, де були присутні в тому числі країни, а це частина плану мирного плану Зеленського, який був проголосований в ООН. Так? І тепер питання показує всьому світу, що Росія невміняєма і вона не збирається нікуди приїжджати. Тому що напередодні першого саміту миру Росія викатила абсолютно неприйнятні умови, які ніколи в житті західними країнами не буде прийнято. Вони що сказали? Виводьте війська з Запоріжжя, Херсону та інших областей, приїжджайте на міжнародну конференцію, фіксуйте результати анексії. Ніколи в житті західні країни на це не підуть. От і все, на цьому все закінчується, в принципі. І тому те, що там хтось в НАТО, щось там говорить і так далі. Слухайте, у них з перших днів широкомасштабного вторгнення таке німе запитання до українців. Коли ви нарешті здохнете, не будете заважати нам спокійно жити, торгувати з Росією? От таке там питання, знаєте. От і тому, коли починати слухати когось, хтось там щось думає і так далі. Я погоджуюсь, що Україна не повинна йти в контрнаступ і все, що з цим пов'язано, те, що нам часто говорять різні міжнародні партнери. Давайте покажіть результати. Я вважаю, що треба обіцяти все, накопичувати зброю. Якщо дійде до конкретного тиску, попросити їх прислати солдат, нехай показують результати, так, на полі бою. А нам потрібно накопичувати ресурс і бити по території Російської Федерації. Без перенесення війни на територію Російської Федерації, на жаль, ця війна може тривати досить довго. Для цього потрібна власна зброя. Ви бачите, яку свистопляску нам знову влаштовують в тому: дамо, не дамо ракети, бити, не бити. Тобто ви повинні розуміти, політика Сполучених Штатів Америки, в тому числі, в першу чергу, русофільського лобі Селлівана Бернса, полягає в тому, щоб війна відбувалася тільки на території України. Щоб наші міста...
Але я, можна до слова одразу, я знаю, як ви любите українських виробників, ну в хорошому сенсі цього слова любите.
Да.
От українські ракети поцілили по російських позиціях, складах і розташуваннях живої сили на Курщині. Мова йшла про Нептун, якщо не помиляюсь, його навіть вирішили перейменувати в Зевс, бо все-таки не по морю, а по землі б'є.
Чудово. Да, я теж, до речі, таку ідею просував, що треба ЗЕП.
Так, хороша ідея. Тим паче президент сказав про те, що в нас ракетна програма розвивається і скоро ви побачите результати, що робота триває, і це надихає насправді.
Ні.
Ну, в Оленья прилетіло. Це підтвердження того, що в Оленья прилетіло, це крики вже Фінляндії, яка починає говорити, що теж йдуть на мирні перемовини. Незрозуміло, правда, з яким результатом. Це означає, що точно прилетіло, бо там 170 кілометрів, вони точно від їхнього кордону, вони точно це бачили. Тут питання не тому, що я люблю, не люблю, це питання нашого виживання. Нептуни, в принципі, так і проєктувалися, наскільки мені відомо, для боротьби і по морських, і по наземних цілях. Ну, судячи з усього, вже допиляло до потрібного результату для того, щоб бити по території Росії. Довбати, довбати, довбати. Для цього, і знову таки, ми повинні більше вкладатися в наше ВПК. Для цього навіть, умовно кажучи, якщо не вистачає державних грошей, хоча я вважаю, що ці виробники можуть випустити облігації. Наприклад, от президент хвалив українську бронетехніку, те, що вони випускають по більше за всіх САУ в Європі на місяць, так? Ну от нехай там приватні або державні компанії випускають облігації, ну на мільярдів 50, наприклад, так, під гарантії уряду. Державні банки їх викуповують, Національний банк надає рефінансування. Це можна робити? Можна. Так у нас фінансувалося будівництво доріг, наприклад, у 2020 році. Було навіть голосування в парламенті. Або дайте можливість виробникам експортувати продукцію за кордон, для того, щоб вони гроші з ринків брали світових, туди продавали за будь-яку ціну, а українській армії давали відповідно до нашого законодавства.
Я, до речі, знаєте, в нас просто я, пане Тарас, скажу, що український уряд, до речі, чи Міноборони, якщо не помиляюсь, ну, в будь-якому разі це уряд, планує оприлюднити список недобросовісних постачальників європейських, західних, ну, взагалі світових, які десь...
Можна домовитися. Ну, це таке. Ну, це такі, ну, знаєте, Міноборони...
Ні, ну нехай всі знають героїв, які недобросовісно виконували контракти.
Слухайте, ну що це дасть нам? Да? Ну це такі, знаєте, розмови.
Тоді добре, тоді в нас хвилинка.
Я вважаю, що потрібно виробництво у нас, так?
У нас хвилинка, і я дуже коротко, буквально на 40 секунд, але мені ваша думка цікава, взагалі плюс чи мінус, як то кажуть.
Не займатися хтось там щось там.
Юлія Свириденко в перспективі на посаді прем'єра, зараз вона віце-прем'єр-міністерка, молода чиновниця, ну, в хорошому сенсі перспективна, 38 років, може вона щось якісне дасть уряду. Ви вірите в те, що така перестановка може статися? Юлія Свириденко реально може розглядатися як заміна Шмигалю?
Ну, Шмигаля давно треба гнати, я навіть не сумніваюся, це правда, тому що людина принципово нічого не хоче робити, вдає, що в країні взагалі нічого не відбувається. Ну, я вважаю, що є там перспективні кандидати. Чернишов, наприклад, непогано себе показав, коли був міністром, його хвалять мери, принаймні, так, які зараз Нафтогазом займаються. Ми теж там, принаймні, бачимо результати, не цю Коболівщину, знаєте, що у нас там щось там десь відбувається. Він займається конкретними справами, бурить дірки в землі для того, щоб добувати газ. Чим і повинен займатися Нафтогаз. Федоров, ну і Свириденко. Свириденко достатньо притомну зараз політику проводить, в першу чергу підтримка індустріальних парків.
Вона вже розуміє, що потрібно вкладатися в промисловість, підтримку виробництва, і це просуває, підключає, до речі, банки державні, в тому числі і так далі. Ну, я вважаю, що це непогана кандидатура.
Тобто все-таки більше плюс. Я дякую вам дуже за те, що дякую, що долучилися.
Так, плюс, так.
Дякую за ваші фахові коментарі. Тарас Загородній, політтехнолог, був з нами на зв'язку.